Всім привіт! Був огляд в мене в попередньому відео на японський акустичний кабель, який вислав мені Олексій, але разом з ним він мені вислав кабелі власного виробництва, це USB і міжблок. Тут один із них це вже мій USB-шний кабель. У мене був на нього огляд, декілька там відео перед цим. Дуже класний кабель. Після відео, я не знаю, там лишилось у Олексія щось ще чи ні. Дуже такий він драйвовий в певній мірі, навіть агресивний, динамічний. І те, що ще особливе, це такий тембральний баланс, де як він тембрально передає звучання, ну, інструментів і всього, що ви будете бачити. Кошак прийшов. Іди сюди, заходь вже. Кс-кс-кс. Оре. Іди отсюда. Або туди, або сюди. Іди, ти хочеш в камеру? Ну давай, іди в камеру. Давай, іди, іди, іди сюди. Кс-кс-кс-кс. Іди, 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 іди. Ну, давай, давай. Давай я тебе покажу людям. Іди. Кс-кс-кс. Давай, давай. Давай, о, о. Давай, іди сюди. Ой, о, така киця у нас. О. Все. <laughs> Давно вже хотіли його побачити, да? Ну, ой, ти ж мацапуся така. О. Все? Все? Ну ти ж будеш заважати. Да? Все, іди. Іди он там баїньки. Все, давай, давай, давай. Все. Так. <clears throat> Ну і те, що я помічаю в виробах Олексія, це от саме цей такий казковий, залипальний, тембральний, ну, тембральне багатство. Отак. Я сказав би. Але тут є не те, що проблема, є така якась таємнича штука, яку я спостерігаю досить давно. От, і ну, в мене не вистачає знань це все зліпити. От, і зрозуміти, чому так виходить. А саме це те, що на кінцевий результат впливає комбінація компонентів. І таке враження, що система — це як якийсь єдиний організм. От, і ти щось міняєш в ньому, от, і всипеться все. Вся конструкція сипеться, тобі потрібно знову все перебирати і балансувати. Розумієте? От. І що сьогодні було? Що сьогодні було?
Олексій мене попросив порівняти оці два кабеля. Це топовий USB, а це, ну, скажімо, предтоповий. Цей коштує 1200 гривень, цей 1800 гривень. Так, це реклама в певній мірі. Да. От. І я їх порівнював. Стояли міжблочні кабелі від MySound, Ліцендрат. Поки що це самі такі найбільш класні кабелі, як для мене, на мій смак. От. І я от порівнював ці два кабелі. Цей, як і був, класний, все. А оцей топовий, він щось взагалі не топовий, розумієте? Ну, зовсім не топовий. Якийсь смутний, невиразний. Ну, я вже Олексію це сказав, відклав його, думаю, фіг зна, що воно. От. Потім беру міжблочні оці кабелі його. Слухаю з Женіним USB. Тоже якось не то. Ну, непогано, але ну, нічого такого, на що б можна було клюнути, розумієте, щоб купити їх. А потім думаю, а дай я їх спробую з кабелем від Олексія. І USB від Олексія, і міжблок від Олексія. І воно так пуф, я залип хвилин на 15. Відірвався, бо, думаю, треба відео зняти. Ну, круто. Я не скажу, що у цих кабелів є така хірургічна детальність, як у кабелів от від Жені або від MySound. У них такий злегка бархатистий звук, але він настільки смачний, це просто бомба. От, і інколи такий звук хочеться слухати, розумієте? Ну він залипальний, реально. Якась магія в ньому є. І саме, коли от я скомбінував обидва кабеля Олексія. Коли був якийсь інший кабель в системі, то магія зникала. От. Не знаю, як це працює, але отаке відбувається. Так що дивіться, цей кабель коштує 2000 гривень, тут 0,75 метри. І я раджу, якщо ви захочете ну, придбати, послухати, оцінити, то, мабуть, беріть їх обидва, а там вирішите. Можливо, буде так, що USB-шний кабель добре спрацюється з вашим міжблочним. Або навпаки, міжблочний кабель спрацюється з вашим USB-шним. І буде така синергія. Можливо, так. І вам не потрібно буде брати обидва кабеля, бо це майже 4000 гривень, якось так, ну, на карман трошки важкувато для багатьох людей буде. Але все ж таки візьміть обидва, тому що вони в комплексі працюють, ну, просто фантастично. От я рекомендую послухати, оцінити. Можливо, я комусь ще дам їх послухати. Ну, подивимося, подивимося. Але от така цікава історія. Якби я їх от сьогодні отак от обидва не вмикнув, ну, я би поставив на них крест, розстроїв би Олексія і на цьому все. Тут і так ось я трошки акустичний кабель так, ну, поялозив. А це ще б сказав, що це фігня, але не фігня, не фігня. Так що такі діла, любі друзі. Якось воно, ну, трохи загадково все працює. Я впевнений, що ніякої магії тут нема, ну, в плані комбінації різних там компонентів. Все це можна пояснити з точки зору фізики. От, я взагалі дуже погано вірю в чудеса, хоча я віруюча людина, але я вважаю так, що Бог створив цей світ і за певними законами він працює. А чудеса – це те, що постійно буде порушувати ці закони. І Бог так не працює. Він використовує магію тих законів, які вкладені в наш світ. Тому на все є своє пояснення, але ми не до всього ще дійшли, щоб все пояснити. Ось так. Я не знаю, посилання, якщо є вони на OLX, я посилання зроблю під відео. Ви будете мати зв'язок з Олексієм і можете замовити ці чудові кабельочки. От, в них є магія, реальна магія. На цьому, мабуть, все. Радий на отакій класній ноті завершити це відео. Люблю, цілую, обнімаю. Пока-пока. До нових зустрічей. А зустріч у нас буде скоро, тому що до мене їде ЦАП на АК-4499. Як же ж він називається зараз?
Зараз, зараз. Діма Макаров його висилає, він буде його апгрейдити. Густарт А18. От так. Так що ми скоро побачимось. Він із коробки, поки що без апгрейду, так як є. Я його послухаю. Мені цікаво, тому що про цю фірму дуже багато балакають, хвалять її. От, і мені саме цікаво з коробки його послухати, а потім ще послухаю після апгрейду. Думаю, все складеться так, як треба. Ну що, пока-пока, до зустрічі.